Продається двокімнатна квартира в ЖК «Адмірал» площею 70 квадратних метрів на другому поверсі. Це не просто житло, це місце, де комфорт та стиль поєднуються у гармонії. Квартира розташована у будинку бізнес-класу з усіма перевагами сучасного життя. Територія закрита та під охороною. Працює система відеоспостереження. Є паркінг під охороною та консьєрж-сервіс. У будинку встановлено свою котельню. Дизайнерський ремонт виконаний у сучасному стилі, є підігрів підлоги. Функціональне планування продумано до деталей. У квартирі простора кухня-студія з гостьовою зоною та ізольована спальня. Є великий балкон з видом на річку, містка гардеробна кімната та сучасна ванна кімната з якісною технікою. Квартира повністю укомплектована меблями та технікою, серед яких два кондиціонери, два телевізори, посудомийна машина, мікрохвильова піч, варильна поверхня, духова шафа, холодильник, пральна машина та бойлер. Окрім цього, у квартирі вже є необхідний посуд. Чекаємо на тих, хто цінує справжній комфорт. Телефонуйте.